Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні ми на Коломаччині і хочемо проговорити про волонтерство. Така дивна ситуація. Коломаччина – це десь шість тисяч народу місцевого. І коли почалося вторгнення широкомасштабне, тут з'явилося ще чотири-чотири з половиною тисячі переселенців. Уявіть, яке навантаження на місцевих волонтерів. Сьогодні у нас в кадрі
Пані Тетяна, начальник відділу економічного розвитку Коломацької громади, і також по сумісництву з початку війни займаюся волонтерською діяльністю в громаді.
ті люди, які переселилися сюди, чотири з половиною тисячі, так?
чотири тисячі сімсот сорок три.
Ого, якась допомога їм була от надана? Шукали житло, може якийсь одяг, може якісь меблі, їжу.
Так, звичайно, з самого початку двадцять другого року до нас спочатку зверталися з міста з Харкова, не тільки з Харкова, з різних куточків, з Донецької, з Луганської області були, з Запорізької. Приїздили, дзвонили, просилися, щоб їх де-то розселили. Селили в заброшені будівлі, в гуртожиток селили. Дехто залишився по сьогоднішній день, дехто виїхав краще житло собі шукати, по-різному. Дехто знайшов тут роботу, у нас переселенці працюють в громаді, в групі благоустрою.
Навіть таке вдалося працевлаштувати людей.
Навіть таке, да.
Треба було, може, там харчі якісь, задіювали місцеві підприємства, у вас такі прогресивні аграрії.
Майже всі місцеві підприємці долучилися зразу, запропонували свою допомогу, так як на той час було все не, неясно, і звідки брати, люди їдуть без нічого, їх, їм треба яка-то допомога. Місцеві підприємці, місцеві господарства надавали нам і муку, і олію, миючі продукти харчування. Місцеві мешканці несли також продукти, м'ясо, одежу, хто що міг.
Збільшилась громада фактично в два рази, ми зараз кажемо, так? Як сприймали? Не було якихось там сутичок?
Сутичок не було. Сутичок не було по сьогоднішній день, всі мирно, спокійно це приймають.
Скажіть, а волонтерство, я бачу ознаки волонтерства. Я бачив і в кабінеті вашого голови. Це прапори, які не просто так з'являються в громадах. Є ще от якась підтримка, реальна підтримка війську.
Ну, звичайно ж, звичайно ж є. І кошти виділяємо, виділяли, і на, на сьогоднішній допо-, день допомагаємо і продуктами, і звертаються хлопці безпосередньо, збори організовуємо, закуповуємо все, що вони просять.
Ну, кошти, от, пані Тетяно, от кажуть, там велика зарплата в тебе, велика премія.
Ми кожного місяця збираємося і чим-то допомагаємо хлопцям. Да, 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 свої гроші скидаємося.
Скидаєтесь із своїх грошей, да? Считаєте, скільки скинули?
Сітки плетуть не в одному місці по громаді. Ми купуємо, глянемо, ми купуємо саме Матеріал для сіток, і наші ж працівники плетуть їх.
А ми глянемо сьогодні десь. Основу на сітку спочатку самі робили.
Да, ось спочатку робили самі.
А на чому це ж станок повинен бути?
Це станок робили саме. А потім ще ми валки приїжджали, ми їх навчали.
Робити основу для сітки.
Робити основу для сітки.
А що, що використовували на основу для сітки?
Ми закуповували нитки, і там станочок він такий несложний.
Не буду.
Потрібно знати оті моменти, як що куди треба заплести.
Зараз ви вже його купуєте, я так розумію.
Зараз ми купуємо.
Зараз це можна вже купити, вже підприємці вже навчились робити.
Да, да, зараз.
А це поддони з гуманітарки, да?
А це працівники, да, з гуманітарки піддони і роблять такі речі.
Це, це самі, самі працівники в школі?
Самі працівники школи.
Да. Люди тут просто так. А це також? Та я так.
Це також.
Це я зрозумів також, але не з піддонів, да?
Ні.
І я дивлюсь, таких багато лавочок понаробляли в школі.
Багато, багато. І он, дивіться, і там на другому, третьому поверсі.
Все буде Україна, якщо будуть такі діти у нас виростати. Добрий день!
Добрий день.
Оце наші дівчатка, які займаються плетінням сітки.
Можна сказати, вже професійним.
Добровільно.
<laughs> Професіонали. А дівчатка, це ж е, вчителі?
Ні, прибиральним.
Ні, це, це працівники.
Дивлюся, це все воно продається все.
Зараз продається це все.
А гроші звідки?
А гроші збирають.
Руки я бачу.
Не да.
А гроші збирають з зарплати.
Знаходимо спонсорів.
Та, дівчатка, це у вас класно виходить.
Ну, стараємося.
А про що думаєте, коли плетете сітки?
Тільки про мир. Тільки про мир.
Про перемогу.
Уявляєте, скількох оця сітка рятує хлопців?
Да, є відео, присилають хлопці, що врятували життя, дякуючи сіт- сіткам дівчат.
дванадцять на двадцять.
На двадцять п'ять.
Тобто в будь-якому приміщенні їх ще й не зробиш. Це треба, щоб це було велике приміщення. Ой, а то що роблять?
Нарізають.
А я думав, то вже нарізане йде. Добрий день.
Добрий день.
Як у вас виходить просто?
Получається. Стараємося.
А, а давно вже от цим займаєтесь?
Початку війни.
А ви потім ці сітки ще перерізаєте якось, да?
Ні, оце ж вручну нарізаємо полоски.
Отак. А для чого то на краю?
А, а на, на, на краю вони при, при, прив'язують до сітки.
Матеріал куплений не за бюджетні гроші, ні?
Існує банка З С У, кожен місяць туди працівники ліцею, незалежно від посади, кладемо гроші і вирішуємо потім, куди витрачувати.
А куди тратили?
Ну ось останні, це ми купили лопати хлопцям, передали три, три корцових, три штикових, три сокири і бензокосу.
Це ж дорого.
Ну, життя дорожче.
Життя дорожче.
І також організовуємо, скидаємося, їздимо на шпиталь, печемо пирожки, булочки, концерти.
Концерти.
А хто пече пирожки? Булочки?
Наші кухарі, які зараз плетуть.
Ото ті ж самі жіночки.
Да, пекли паски в тому році, скидалися, купили порося до трьохсот кілограмів. В тому році зробили кошик З С У і хлопцям робили сало копчене, домашня ковбаса, кров'янка, ми його вакуумували, клали.
А на цю паску?
Ростуть, у нас росте десять поросят на З С У.
<laughs>
<laughs> Так що також плануємо, також уже збираємо.
Ясно. Поросята ж ні звідки не беруться, їх треба годувати, купити.
Е, була така ситуація, чоловіка нічим було кормити поросят, і він знає, що у нас регулярний двіж, дав нам десять поросяток.
Mm.
Спасибі хлопцям-фермерам дали зерно. З тих же ж банки З С У купляємо сухий жом і десять поросяток ростуть для З С У.
Оце в школі така експозиція. Ви вже розумієте, що просто так прапори сюди б не прийшли. Звідки прапори?
З різних точок України це хлопці в знак вдячності за нашу допомогу, за наші донати, за сітки надсилають нам такі прапори із словами вдячності. Кожен має свою історію.
Ми в сумному місці. Це хлопці, які навчалися в школі всі, так?
Навчалися двоє з них сини наших працівників. Андрій Дмитренко – це перший загиблий у цій війні на території громади. Син нашої кухарки і, на жаль, він загинув під Маріуполем. Це вже четвертий рік. двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року він загинув. Євген Герасіков, син вчительки нацгвардієць, похований в нашому селищі. Віталій Панич, він волонтер, він загиблий під час АТО. Половик Вадим, він працював довгий час в соціальному захисті, випускник нашого ліцею.
Тобто місцевий, так?
Місцевий, да. Робити з кров'ю.
Медсестра стіснительна, але тільки що приїхала, здавали кров. А регулярно це робите?
Да.
Регулярно.
А скільки народу з вами їздить?
Ну, сьогодні там же ж паняк записувалися у Валках, то сьогодні їздило шість.
Угу. А в Валках здавали, не?
Ну, да. І тут здають, і в Валках здають.
І в Хар... і в Харкові, і в Харкові.
Бригада Харківська приїжджає сюди і
Приїжджають, так.
Угу. А скільки, скільки з вами?
здають на
Як вас звати?
Мене звати Кабакова Тетяна Василівна. Зі мною було ще п'ятеро наших працівників.
Це музей був, я дивлюся, спочатку пов'язаний з історією, краєзнавчий, так.
Був краєзнавчий, краєзнавчий, да. Потім ми розширили експозицію, зробили вже сучасну.
У вас є музей війни вже цієї?
Ну, Неофіційний.
А що? Що це, що це таке? Що це за шматок?
Дивіться, тут, наприклад, нам хлопці з окупованих територій привезли підручники.
А газет не привезли з окупованих територій, а
Ну,
Ось щоденник, може, це цікаво було б.
тут... Це
Ось останній запис восьмого вересня, шістнадцятого вересня було звільнення Куп'янська.
отакі росіяни видавали нам, нашим діткам, щоденники, да?
<laughs> перший прапор дев'яносто третє О М Б Р.
І прапор.
У них все розпочалося з Холодний Яр.
Слава на.
Форма, це все при, нам передавали наші хлопці, випускники, не випускники. Вони знають, що ми розпочали збирати всі ці матеріали для того, щоб показувати дітям, щоб, не знаєш,
Пам'ятали.
Це треба буде робити, пам'ятаєте?
пам'ятали.
От ми...
Наприклад, в Харків, да, прапор має свою історію таку. Виставив наш земляк, випускник нашого ліцею, прапор з підписами за найбільший донат.
М.
Найбільший донат в мене подати не вийшло, але дав його найбільший, ну, найбільший донат дав наш земляк Резнік. Вони перебалакали,
А хто це Резник?
Він зараз в Києві, є такий кореспондент.
є у нас,
Кореспондент?
Так, він
да, наш земляк
А як звати кореспондент?
кореспондент.
Геннадій.
Геннадій.
І вони між собою вирішили, що цей прапор повинен бути в нашому ліцеї. Вони надсилають його новою поштою, і в цей час ми взнаємо, що в Пісочині розбомбили нову пошту.
Світлана Івановна, вони були. Mm.
Ми були дуже засмучені, що погибли і люди, і пропав наш прапор, і тоді засвітилася посилка, що прапор все-таки йде до ліцею.
Тоді загинув житель Богодухова, наша волонтерка похоронила сина, там якраз була ситуація.
Тобто такі ситуації. Бучу передали, це картина із нуля. Хлопці хвилювалися, що її можуть втратити, і передали до музею на зберігання.
Оце такі сітки були спочатку, мабуть, да?
Да, да, це перші сітки.
З дому зносили тканину.
Рибацькі сітки зносили хлопці, мужчини.
Оце саме плели оцю сітку.
І навчилися,
А, це вона така, да?
Оце, да, оце.
да.
Ага.
І самі плели, заказали і нитку, і крючки, і навчилися.
Хоч і не рибаки.
Бо рибацькі вже закінчились на той момент.
Да. І вчили інші.
А що це за літаючий апарат?
Це е, російський безпілотник, е, здається, е, пародія називається.
Да,
Це вони
Ну,
фанери.
пародірували ним шахеди, щоб е, обманувати наше П В О.
та вони і роблять їх з фанери.
Школьники самоорганізувалися, створили такий умовний блокпост.
Я їх пам'ятаю на в'їзді.
Ну, да, на в'їзді.
Да, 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 да.
Так, так.
І е, передали просто цей прапор. Уже зараз не...
Оце вони їм, їм подарували
Хлопцям дали.
Да.
Да, да.
хлопцям, не? А зараз такого немає, щоб якось діти долучалися до цієї справи.
Ой, вони долучаються по-різному.
Уже інші проекти, багато інших проєктів.
Да.
Це вже не, не актуальний, скажімо.
Вони і премії свої, які на конкурсах отримують, громада платить їм.
Mm.
Незалежно, випускник, не випускник, вони перераховують, вони і щедрівки організовували, збирали, передавали.
А скільки діточок вчи, вчиться в цій школі?
триста сорок сім.
Не так і мало. триста. А до вторгнення
Найбільше. Я вам скажу так, що на початку, ну, в перші місяці війни ми прийняли до двохсот дітей переселенців.
переселенців?
Ми е, були в фоє, всі плели сітки, заходять батьки з дітками.
Mm.
І можна в школу, можна, який клас? Ну, називають. Я кажу, класна керівничка йде до секретаря. Ну, встає звідсіля, бере батьків, йде до секретаря, пишуть заяви. Бібліотека тут же видає підручники, сконтактували, все в вайбер-групу додали і пішли працювати далі.
Не було такого шока, що набігло людей багато, куди вас дівати.
М- ну, якось все так.
Не дуже святково, але, але спокійно по-діловому.
Да, да, всі розуміли, що їм треба допомагати.
Місцеві дітки якось розуміли, що приїхали люди маленькі, з-під обстрілів, мабуть, злякані.
Звісно, звісно. Ну, якби вони то і онлайн на вулиці не дуже, вони то всі й виходили, бо ми ж дорослі також боялися цього перші дні. Але не було такого, щоб там на уроках в Zoom усі ставилися спокійно, тільки слідкували, о, у нас новенький в класі, тому що вони додавалися і додавалися. Збиралися е- і консервацію, і фрукти, і одяг, і постіль, все ж, да, що.
У двадцять другому році почалася і концерт, і, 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 і поросята, і пекли, і, і варили, і відвозили у метро на Холодну Гору.
А в перші,
Людям передавали через віконечка, щоб було їм що їсти.
а в перші дні взагалі ж
Це коли люди ховалися від бомбардувань.
Коли люди ховалися по метро,
було напряжно із дрожжами. Ми їх із Западної нам привозили, із Києва, і ми пекли тоді і
звідусіль
А пекли по домам, Світлана?
пенсіонерам. Ні, в школі пекли і хліб, булочки, і возили навіть хліб дівчатки із соцбезу пенсіонерам.
в школі пекли.
А борошно де брала?
А борошно...
Хазяйства давали нам, підприємці, господарства.
І знову ж таки, і скуплялися борошно, не цукор, не...
А хто? Назвіть господарство.
Господарства
Я...
Ой, їх багато, слава Богу.
«Мрія», ТОВА «Помрія», Кужель Володимир Іванович, він навіть молоко, двадцять другий рік вивозив молоко і роздавав всім підряд. Люди приходили з банками і брали собі молоко. Давали і цукор, і муку, і олію. Дудка Анатолій Іванович, фермерське господарство, багато є.
У вас багато фермерів тут, да?
Да.
Животинський Олег, фермерське господарство «Сова», він до сих Допомагає до сих пір, і кошти перечисляє, і резину закуповує хлопцям.
Борисенко.
Ну, Михайло Олексійович Борисенко.
Вони взагалі Борисенко.
То не страшно, що ви не можете їх всіх вспомнити, значить, їх багато.
Ну, їх, їх дуже-дуже багато.
Їх багато, да.